На 32-й черговій сесії Волинської обласної ради розглядали питання щодо закріплення майна на праві оперативного управління. Жителі Луцька та області подали петицію і звернулися до голови ради Григорія Недопада та депутатського корпусу з проханням зняти з порядку денного проєкт рішення, який стосується передачі приміщення на вулиці Кафедральній, 12. Йдеться про майно, що нині перебуває на балансі Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій та яке планують передати комунальній установі управління будинком Волинської обласної ради.
Мова йде про зняття з балансу відповідно навчального закладу, який знаходиться за адресою місто Луцьк, вулиця Кафедральна, 12, приміщень, які їм необхідні для повноцінного здійснення освітнього процесу. В цій петиції зазначається, що вилучення площ, які забезпечують ліцензійні умови провадження освітньої діяльності, ставить під загрозу освітній процес та існування закладу освіти загалом.
Юлія Вусенко зауважує, що представникам фракції варто було глибше вивчити питання, адже звинувачення на адресу керівництва коледжу, за її словами, є безпідставними і подекуди свідчать про те, що обласна рада не до кінця розуміє ситуацію щодо власного майна.
Адже закиди про те, що там здійснюється підприємницька діяльність, стосувалися взагалі об'єкту, який з 2008 року перебуває у приватній власності. Про це з величезним подивуванням вчора почули як представники депутатського корпусу, так і працівники обласної ради.
Депутатка обласної ради вважає, що до голосу громади варто дослухатися. Люди небайдужі і їхні звернення – це сигнал для влади зважено підходити до таких рішень. На її думку, подібні питання потрібно розглядати відкрито, враховуючи інтереси всієї громади.
В даному коледжі навчається 2200 студентів з цілої області. І мова йде про дітей, які не виїхали з України, а які здобувають тут освіту. Я розумію, що майнові питання – це питання, які повинні бути врегульовані в рамках чинного законодавства, тим паче, якщо це майно області. Але не варто робити суспільний резонанс з тих моментів, які потрібно вирішувати діалогом і просто можливістю почути тих людей, які там знаходяться.
Григорій Недопад зазначив, що відповідно до чинних документів комунальне майно, яке належить обласній раді, не може перебувати на балансі державних установ. Крім того, ще у 2011 році це майно було передане в оренду та закріплене на балансі.
Наша послідовність дій заключається в тому, що ми передаємо зараз на баланс нашому комунальному підприємству Волинської обласної ради управління будинку, вже тепер підприємству, для того, щоб в подальшому воно звернеться до обласної ради змістити по типах з першого в другий тип і Наступним чином, без аукціону за 1 гривню буде надаватися для коледжу харчових технологій.
Григорій Недопад запевнив, що зміни жодним чином не вплинуть на навчальний процес.
На навчальний процес зовсім нічого ніяк не вплине. Він як відбувався, так і відбувається далі. Жоден працівник обласної ради, чи, я думаю, навіть депутатського корпусу не буде йти і зривати той процес як в цьому році навчальному, так само і в наступному. І понятійно ми вже тоді навіть сказали, що ніяких підводних течій каменів там немає, а є тільки чисто юридичне оформлення документів.
Депутатів найбільше насторожує непрозорість проєкту. В документі не вказано ні адреси, ні назви коледжу. Після зустрічі представників обласної ради з директором навчального закладу стало зрозуміло, що питання стосується саме цього коледжу і буде розглядатися на пленарному засіданні.
Це питання завуальоване, і це найбільше насторожує. Те, що немає довіри до обласної ради, очевидні речі, тому що те, що відбувається в старому місті, особливо з старим ринком, з кафедральною 13 і так далі, люди схвильовані і зрозуміло, що їм потрібні були якісь гарантії того, що коледж після впорядкування документів, як це назвала обласна рада, отримає назад це майно в оренду за 1 гривню на довготривалий період.
Пропозицію доповнити проєкт рішення умовою про те, що після впорядкування документів коледж отримає своє майно назад, депутати навіть не підтримали на голосуванні.
Станом на сьогоднішній день це буде підвішена історія, і ніхто не знає, як вона завершиться. Будемо надіятися, що позитивно. Я надіюся, що мешканці громади, які навіть петицію підписали з цього приводу, отримають позитивні відповіді на свої запити, і все ж таки ці приміщення лишаться тим дітям, які не виїхали за кордон в час війни, а далі продовжують здобувати тут освіту і, очевидно, хочуть далі тут працювати. Це найважливіше має бути для депутатів.